Непридатні для захисту. Франківці масово скаржаться на укриття в житлових мікрорайонах міста. Адже потрапити туди під час повітряних тривог – справжнє випробування. Наша Ольга Бабенко побувала у кількох сховищах і вже готова розказати про побачене.
Вхід до приміщення, яке мало б слугувати укриттям у цьому будинку, зачинений. Це одне з укриттів у центральному мікрорайоні Івано-Франківська. Під час повітряних тривог тут мали б перебувати мешканці будинку. Однак люди скаржаться, потрапити у сховище неможливо.
А укриття сюди, а там все завалено. Там поробили собі люди кладовки, тримають закрутки. Укриття нема. Це просто пише для блізіра. Укриття нема.
Переконуємося у цьому і ми. Бачимо вказівник до укриття і пробуємо спускатися до нього. Однак тут висить замок. І це не поодинока ситуація в Івано-Франківську. На постійно зачинені укриття масово скаржаться мешканці інших мікрорайонів міста.
На Майзлях повідомляють, що сьогодні під час атаки не змогли потрапити в жодне з наявних укриттів, бо вони були закриті.
Так виглядає укриття. Кажуть, у сусідніх будинках цієї ночі укриття були закриті.
Ми вирушаємо у ще один спальний мікрорайон. Найпростіших сховищ тут чимало. Однак не всі вони використовуються за призначенням. Купи сміття, темрява та жодних умов для перебування великої кількості людей. Так виглядає укриття в одному з житлових будинків Івано-Франківська. Місцеві мешканці кажуть, перебувати у цьому укритті неможливо, а усі сусідні сховища зачинені. Відтак люди шукають альтернативні варіанти.
Сюди в укриття ми не спускаємося. Ми, якщо йдемо в укриття, то йдемо в укриття, а там є садочок. Тут неможливо бути в укритті. Жахливі умови. Дуже жахливі. Поруч всі укриття закриті, а там, власне, ми спускалися, там безпечні укриття, а тут, на жаль, дуже жахливі умови.
У нас нема. Тут взагалі сміття кидають. Ходять ті бомжі в туалет собі туди. Нема, у нас укриття аж коло церкви, де Ольги Володимира, ну тут дуже далеко. Поки ми дійдемо, то вже буде відбій.
Ми спускаємося в підвал, маємо підвал, живемо в п'ятиповерховому будинку. У нас в будинку підвали приведені в порядок, і люди спускаються в підвал.
Загалом в Івано-Франківську більше двох сотень укриттів. Їх мали б перевіряти профільні експерти, пояснює начальник місцевого управління з питань надзвичайних ситуацій Ігор Влізло.
Сам департамент з взаємодії з Збройними силами України Відповідає, він координує роботу по всіх укриттях, які в нас є. Але безпосередньо за роботу їх відповідає та організація або те підприємство, яке належить дане приміщення. Якщо це школа, це департамент освіти. Якщо це житловий сектор, це більша частина комунального підприємства «Комфортний дім» і ОСББ. Якщо це вищий навчальний заклад, це керівництво вищих навчальних закладів.
Однак сховища перевіряють не всі. Зокрема, за їх станом у житлових будинках мали б стежити управляючі компанії. У тих, які відвідала наша знімальна група, це комфортний дім. Чому жодне тутешнє укриття належним чином не облаштоване, ми так і не дізналися. Адже отримати коментар від керівника цієї структури впродовж 2 днів не вдалося. Щоправда, й самі люди не повинні використовувати такі приміщення для власних потреб, кажуть фахівці.
Приходять ці мешканці, так сказати, такі одинокі люди, якісь неадекватні, інші. І вони там просто роблять безпорядок, зриваються, ламають. І, на жаль, і таке є. І тому на це треба звертатися і будемо відповідно реагувати на те, щоб вони були відкриті однозначно, а друге, щоб вони були в стані готовності до виконання тих завдань, які стоять перед ними.